Виступ творчих колективів та співаків Лозової у суботу на сцені міського палацу культури глядачі вітали стоячи, оцінивши саме так талант, майстерність лозівчан, які вони продемонстрували під час обласного огляду конкурсу «Слобожанські передзвони». Переглянувши концерт та виставку робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, журі назвало Лозову культурним центром Харківщини.
Всі, хто цього дня завітав до Палацу культури, у фоє зустрічали живі скульптури. На другому поверсі до початку концерту можна було відвідати виставку робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Свої неперевершені вироби на огляд представили два навчальних заклади міста – Лозівська дитяча художня школа і училище культури та мистецтв, а також народні майстри.
Очень красиво, такой труд. И вообще хочется, м, знаете, сказать, у нас на нашей Лозовщине, да, лозовские мастера, ну, очень много талантов, народных умельцев. И очень рада, что попала на эту выставку.
Серед багатьох представлених робіт вишиті бісером пекучі червоні маки належать народній умілиці Тетяні.
Работ у меня очень много. А вообще я люблю картины, чтобы это была картина, не, ну, как бы там, при, там природа.
А цей натюрморт і портрет виконані в техніці пастель викладачкою художньої школи Еммою Любимовою.
В моем классе есть замечательная девочка Кучеренко Маша. Она живая, энергичная, работоспособная. Мне захотелось изобразить именно ее. Чтобы работа была интереснее, я решила нарисовать ее с котом.
Лозівська дитяча художня школа представила на виставку роботи своїх талановитих учнів та викладачів. Це і картини, і мотанки, і барельєфи.
Радий, що розвивається, і радий дуже, що наше народне мистецтво не вмирає.
Представник журі конкурсу оцінив вишивку на червоній тканині білими й чорними нитками, майстерно виконану студентом училища культури. Жіноче весільне вбрання, представлене на виставці, привернуло увагу не лише фахівців, а й багатьох лозівчан. Усього училище презентувало вісім декоративних робіт своїх студентів, виконаних у різних техніках. Зокрема, це аплікація бісером та ниткою, розпис, вишивка.
Вона унікальна. У нас в училищі дуже багато красивих робіт, творчих, і є і живописні.
Оцінити майже півторагодинний виступ найкращих творчих колективів та співаків Лозової зібралася повна зала глядачів. Присутніх привітав заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко.
Честь і хвала всім, хто засобами культури і мистецтва формує у нас і прищеплює нам, пересічним, вічну формулу про красиве і корисне, хто вчить нас бачити зорі у буденних калюжах нашого життя, Хто пісенною милозвучністю прославляє Україну у цілому світі.
Свої концертно-розважальні номери артисти присвятили Шевченкові. Його творчість гармонійно перепліталася на сцені з українськими народними обрядами.
У Шевченко четыре направления творчества. Это религия, это политика, это родная страна и это семья. Поэтому семья, что же может быть лучше семьи на сегодняшний день, правильно? Мы, мы же живем для того, чтобы продолжать род.
До сценарію увійшли уривки з творів Кобзаря. Зважаючи на обмеженість часу, говорить режисер, намагалися зробити все лаконічно, але змістовно.
Идеи, мысли Шевченко, его желания, его те мечты, когда он, да, говорил, что и буде сын, и буде мати, и будут люди на земле. Вот она воплотилась, люди на земле. Мы живем, мы трудимся, мы славим нашу страну.
Для хору Лозівської дитячої музичної школи сьогоднішній виступ на сцені став особливим. Творчий колектив «Соловушка» з'явився перед глядачами у новому вбранні. Такий подарунок до свята школі зробили лозівський міський голова та соціальні партнери міста.
Нравится очень даже. Он украинский, прежде всего.
И синий э, модный цвет в этом сезоне.
Сегодня вы видите, какие они красивые, вон, нарядные, веселые. И, конечно, я думаю, что и перед Харьковом нам сегодня не краснеть.
Скоріш навпаки, представникам журі настільки сподобався виступ лозівчан, що вони пообіцяли запросити їх не лише на гала-концерт конкурсу, а й на інші обласні урочистості, київську сцену.
Ми і так сподівалися, що Лозівський міський концерт – це, звичайно, осередок професійної культури, що він буде високого рівня. Але от переглядаючи такий великий захід, ну, абсолютно, як можу сказати, що це центр культурний великої частини Харківщини, всіх цих південних районів, і ви це сьогодні підтвердили. Дуже дякуємо.
Видно, що все це від душі йде. І, крім того, дуже велика майстерність, мистецтво, і дуже добре, що вони все це і людям дарують. З дуже великим задоволенням я дивився, слухав.
Зі слів журі, оцінюючи виступи конкурсантів, вони зважають передусім на оригінальність ідеї і критикують нещадно за стандартність. Лозова зуміла здивувати оцінювачів, особливо їм сподобалося естрадне попурі. Чи увійде цей номер до гала-концерту, поки що невідомо. Остаточні результати конкурсу організатори пообіцяли оголосити наприкінці листопада.
Ось такі справи. На сьогодні це вся інформація. Та новини не знають спочинку. Ми їх відстежуємо, готуючись до зустрічі з вами у п'ятницю. А наразі бажаємо позитиву та гармонії у всьому, що відбувається у вашому житті. Говоримо вам до побачення.